Чудове поєднання коні і машини. Недаром швидкість і потужність автомобіля, вірніше потужність, вимірюється як в кіловатах, так і в кінських силах. Але як гарно. Ну що, поки чекаємо менеджера, чекаємо менеджера, знову підходимо до автомобіля і починаємо попередній огляд. Guten Morgen. Попередній огляд, який розпочнеться з того, що спеціальним, спеціальним прибором будемо дивитися, заміряти, чи вона фарбована, чи не фарбована. Але ось підійшов вже менеджер, відкрив автомобіль. Він хоче, напевно, його завести. Так, ну що ж, завелося. Не побачили вихлоп, трошки неправильно ми розпочали огляд, тому що треба підняти капот і відкрити мотор. Відкрити капот, подивитися до мотора. Але... Тобто, е- Паш, він сказав, що можна дивитися, да, машину? Угу. Ну, зараз ми розпочнемо огляд з того, що подивимося зазори, лакокрасочне все покриття.
Also unfallfrei ist er.
Попробуємо,
Unfallfrei ist er.
Stoßstange vorne und hinten ist neu raufgekommen. Und Lackierarbeiten wurden noch.
попробуємо, чи був цей автомобіль фарбований, чи ні. Потім подивимося до мотора, до салона, до педального вузла, чи є потертості, нема потертості, наскільки відповідає цей автомобіль заявленим параметрам, але, скоріше всього, відповідає, тому що ми його провіряли по Volkswagen, і вся історія даного автомобіля є на Volkswagen. Ну що, попробували автомобіль на ходу. Зрозуміло, що е, якість трансмісії визначити не зможемо сто відсотків, тому що дороги гарні. А так, в принципі, їде нормально, обороти набирає нормально, передачі переключаються плавно. Ніяких е, сторонніх е, вібрацій на кермі теж немає. Їдемо, напевне, будемо оформляти. Виходячи зі всіх оглядин, прийняли рішення, оформляємо автомобіль. Як мої друзі кажуть, що приїхали зі мною допомогти мені подивитися автомобіль, що фірма солідна, видно, як вони підходять до організації ремонтних робіт, міняють комплексно цілі агрегати, якщо десь потрібно поміняти, бо ми стояли, бачили на вулиці, тому що декілька автомобілів там є в роботі. А зараз Маркус оформляє автомобіль, звірили номер кузова, зізвонилися, Фрау подає каву, Danke schön, danke schön.
В принципі, така фірма, що дійсно приємно має мати справу, ділова, нормальний підхід. Тобто ті декларації, які були сказані, вони фактично витримані як і в частині автомобіля, так і конструктивної якоїсь ділової розмови. Після того, як ми купили автомобіль, ми від'їхали декілька кілометрів, зупинились на ось такій маленькій стояночці, перекусили з хлопцями. Мої друзі зараз вирушують далі, вони ще їдуть за придбанням одного автомобіля. А ми зупинилися в маленькому баварському селі. І я спеціально зараз хочу зняти цей сюжет, щоб показати фрагмент ось цього простого баварського села. Ну, бачимо, що через село проходить все-таки дорога міжміського значення. Але ось дивіться, який будиночок. Видно, що ці будиночки побудовані давно, з характерним баварським стилем. Стоять елементи сільськогосподарської техніки, їздять автомобілі, стоїть сільськогосподарська техніка, само собою.